Вчимося врівнювати рівняння. Перед вами завдання. Потрібно добрати коефіцієнти у рівнянні, а також вказати суму коефіцієнтів. За законом Ломоносова-Лавуазьє рахуємо, скільки атомів магнію до реакції, наприклад, ось магнію один атом, і після реакції, тобто після стрілочки, теж один атом. Тобто, за законом Ломоносова-Лавуазьє у вас магнію врівняна кількість. Дивимося на оксиген. Оксигену до реакції два атоми, після реакції один атом. Для того, щоб з законом Ломоносова-Лавуазьє врівняти цю кількість атомів, потрібно поставити коефіцієнт два перед речовиною. Не всередині сполуці, не після індексу ось тут малювати, це буде неправильно, тільки перед. Ось це число називається коефіцієнт. Коефіцієнт. Так? Дивимося, оксигену у нас вже два, але подивіться, в нас магнію стало теж два. Отже, біля магнію на початку теж поставимо два. Давайте перевіримо. Магнію до реакції два, після теж два. Оксигену до реакції два, після теж два. Тепер визначаємо суму коефіцієнтів. Коефіцієнти в нас ось два. Далі, якщо в нас не вказано коефіцієнт, отже, тут біля оксигену стоїть одиничка уявна, яку ми не пишемо, і знову два. Тобто два додати один і додати два. два додати один буде три, три додати два буде п'ять. Отже, ви вільне віконечко пишете п'ять. Наступне рівняння ес о три плюс аш два о дорівнює аш два ес о чотири. Атомів сульфура. Сульфура один атом, після реакції один атом. Гідрогену два атоми, після два атоми. Оксигену три і один, разом чотири. І після реакції дивимося теж чотири. Отже, коефіцієнтів не потрібно було ставити. Але нам потрібно вказати суму коефіцієнтів. Дивимося, в нас біля рівняння відсутні коефіцієнти. Отже, тут стоять уявні одинички. один, додати один і додати один. Буде три. Наступне рівняння. Натрій два ес додати аш два е хлор, утворюється натрій хлор плюс аш два ес. Натрію до реакції ми бачимо два після один. Отже, ставимо коефіцієнт два. Далі сульфуру до реакції один і після реакції теж один.
Врівняно. Далі гідрогену дивимося. До реакції один, а після реакції два. Потрібно поставити два перед гідрогеном, там, де не вистачає, щоб в нас за законом Ломоносова-Лавуазьє була однакова кількість атомів до і після реакції. Хлору два. І тут, зверніть увагу, двойка стоїть перед натрій хлор, отже, двойка відноситься і до хлору теж. Тобто хлору у нас тут два атоми у сполуці, отже, хлор у нас врівняний. І всі елементи в нас врівняні. Дивимося на наші коефіцієнти. І так, один, додати два, додати два, додати один. Буде скільки? три плюс три – шість. Отже, сума коефіцієнтів шість. Все. Удачі вам на домашньому завданні!